Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого воїна, героя.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж
И сказал Господь Що до нього прийшли отець мій до
Війна, вона прийшла до нас жорстокою і безжалісною. Все нищиться навкруги, міста і села, палають будинки, знищені школи, дитячі садки, а від бомб і снарядів на частині нашій Україні одні вирви є, тобто великі ями. Ось так безжалісно диявольська сила пішла на нашу Україну. Диявольська сила так розпустилась, браті і сестри, що зараз іде змагання в світі, хто більше виробить зброї, щоби бути могутнішим і загубити цей світ, чи навіть кажуть себе обороняти. Це над тим працюють комплекси військові, виробничі, товстосуми фінансові. Все це працює на те, щоб знищити оцей земний рай, який дав Господь кожному із нас. Третій рік уже ми в стані війни. Кожну п'ять землі захищають мужні воїни нашої країни. Гинуть десятки, тисячі наших воїнів, віддаючи своє життя за нашу неньку Україну. Ось сьогодні ми теж прощаємося з воїном, який захищав на Харківському напрямі кордони нашої вітчизни. Військовослужбовець Олександр. Олександр військовий якби й по духу. З 214 року, це вже 10 років, він якраз у полоні отого військового протистояння. З рюкзачком військовим в 14-му році і на фронт. Здавалося, що він не боїться фронту. Такий тихий, усміхнений, який ми його звали, чесний працівник комунального господарства. А ось на полі бою ми бачимо 14-го року, це ж десятки боїв треба було витримати. І нарешті от останній з 22-го року по тепер він теж активний учасник боїв. То так нам тільки здається, що він не боявся смерті. Але смерті всі бояться, бо це найстрашніше. Але особливо, коли там на полі бою, коли десь ти думаєш, що за тобою залишилася сім'я, діти, мама, рідний Моршин та багато-багато чого. І ось Сашко, значить, віддав своє життя за нас, щоб ми могли тут мирно, спокійно жити, працювати, молитися і все робити необхідне, що потрібно у нашому житті. До смерті привикнути трудно, браті і сестри.
Сергій, Денис, Анатолій, Артур, Тимур. Це не весь перелік тих воїнів моршинських, яких ми проважаємо ту останню. Господи, а скільки ще повинно бути для того, щоб зупинити? Господи, як небеса, як вони приймають такі тисячі, тисячі тих наших захисників, як їх там вінці небесні там на небі, як вони, де вони повинні би бути міцною основою тут, маючи ще вік молодий, працювати, жити, творити, робити все необхідне для своїх сімей, а вони вже туди, душі їх туди, вже на небо. Про це ніхто не може нічого сказати, тільки один Бог знає, чому так є. І тому, браті і сестри, ми, коли проважаємо останню земну дорогу воїнів, розуміємо, що вони віддали своє життя найдорожче. Вони могли бути тут, вони могли ухилятися, вони могли, ну, мало що в нашому житті є, але вони, як і тут, які стоять воїни, мужньо стоять, бо розуміють, якщо не вони, то хто ж захистить нас, старших, дітей, молодших, адже сила йде і ще буде йти. І тому важливість того є, що коли ми проважаємо таких воїнів, героїв, їх можна назвати героїв, повинні завжди пам'ятати, що завдяки їм ми тут стоїмо поки що міцно, працюємо, творимо і будемо робити все для оборони нашої країни.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого воїна Олександра, і єве проститися йому всякі провини вільні і невільні.
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Христі Божий, Царство Небесне, і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Покійся воскресіння, життя і упокоєння спочило, а у преставленого воїна.
Всечесніші отці, шановні рідні і близькі воїна Олександра, шановні воїни, шановна громада, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Як відомо, війна – це не лише звитяги, це не лише перемоги в боях і місце для слави. Війна – це біль, сльози, це кров і смерть. Але завжди в цій війні винен агресор. У нашому випадку, в випадку з Україною, це одвічний наш ворог, який намагався раніше і пробує робити це й зараз, знищити Україну, знищити кожного з нас. Воїн Олександр, наш земляк, серед тих воїнів, які двічі були мобілізовані і, власне, боролися з тим одвічним ворогом. Він, Олександр, захищав свою сім'ю, родину, нашу громаду і нашу Україну. Від імені Моршинської територіальної громади я висловлюю щирі слова співчуття рідним та близьким Олександра.
Слава, вічна слава і вічна пам'ять воїну Олександру, вічна слава і пам'ять усім воїнам, які віддали життя за Україну. Слава нашим захисникам і захисницям України. Слава Україні! Це буде церемонія передачі державного прапора України рідним, але просить донька для свого тата, написала вірш.
Татусю, я знаю, що ти дуже сильно нас любив, і ми також тебе дуже сильно любимо. Я дякую тобі за все, що ти для нас зробив. Ти знаєш, ти назавжди залишишся в нашій пам'яті таким хорошим, таким турботливим, таким добрим, люблячим. Я знаю, що якби ти міг, ти огорнув би своєю любов'ю цілий світ. Ти так і зробив. Ти огорнув своєю любов'ю цілу Україну. Ти віддав своє найдорожче, те, що в тебе було, своє життя. Дякую тобі за це. Я вірю, що ти зараз з Богом, і тобі там набагато краще, ніж тут, тату. Татусю мій, чому ти вже не з нами? Чому Господь забрав твоє життя? Я зараз плачу гіркими сльозами, а біль все ділить серденько на два. Війна так підло в нас тебе забрала, хоч я й так вірила, що ти прийдеш живим. Татусю мій, ми так тебе чекали. Чому ти нас залишив тут одних? Що нам без тебе в світі цім робити? Хто нас тепер від всього захистить? Татусю, ти ж так сильно хотів жити, мав плани, мріяв, щось хотів робити. Ти так хотів онуків дочекатись, щоб бавити їх з мамою щодня. До старості дожити мав щасливо і боровся, щоб закінчилась війна. І навіть уявити страшно, що ти у цьому світі пережив. Як було боляче, а часом дуже важко. Десь у окопах сутками сидів. Ти дуже добрим був, дбайливим, бездоганним. Любив життя, всміхався кожен день. Ти сяяв, наче сонечко прекрасне, любов'ю огортав усіх людей. Ти наш герой, найкращий в світі тато. Ти просто неймовірний чоловік, люблячий син, ти неймовірний братик, ти наш герой, наш сильний захисник. Ми любимо, любитимемо завжди. Ти в пам'яті залишишся тепер. Надіюся, в майбутньому зустріти на небі поміж хмарками тебе. Слава Ісусу Христу! Слава нашому герою! Слава ЗСУ і слава Україні!
Одне слово, та одне слово, не спішіть.
Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Вручає я вам прапор як державний символ Символ України, який захищає
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.